Привіт, друзі! Моя подопічна Ліля останній раз виставляла історію про те, що вона почала чітко відслідковувати білки, жири, вуглеводи, про те, що я їй казав постійно, але хто ж мене слухає. <laughs> І тут, коли вона почала використовувати свій чат GPT, який в цьому допомагає, він підказує, що добре набирає або не добре, скільки чого в цьому продукті, а скільки чого в цьому продукті, то вона одразу почала орієнтуватися, і на підставі цього вона одразу отримала результат, вона схудла жиром. Бо коли я кажу це постійно своїм клієнтам, то десь це не чується, але коли ви бачите це конкретно на якихось цифрах, то це починає розумітися. Тобто ви можете тренуватись 7 днів в неділю, ви можете їсти більш правильніші продукти, не їсти сахар, але це нічого вам не дасть, бо якщо ви не будете добирати правильні білки, жири і вуглеводи, то ви будете стояти на місці, так? І тому, коли Ліля вже взялася за себе і почала саме зміняти це і контролювати це, то результат одразу пішов. Окрім цього, якщо ви додасте ще силові тренування, які будуть підтримувати ваші м'язи, робити їх сильнішими і пружніми, і насичати ці м'язи своїми ж, знову ж таки, білками, жирами і вуглеводами, то ви будете бачити тіло своєї мрії. Коли люди сідають на дієту «я нічого не їм» на 1200-1300 калорій, а то й менше, то люди не худнуть нормально, люди худнуть всім, тільки не жиром. Жир трохи теж іде, але зазвичай йдуть м'язи, йде вода, виходить все з організму. І ви не виглядаєте так, як ви б хотіли би виглядати. І виходячи з цієї калорійності, бо ви не можете з цією калорійністю жити постійно, і виходячи з цієї калорійності, ви наберете, як ви думаєте, що? Правильно, жир. Тому що м'язи для організму дуже енергозатратні, і м'язи він буде набирати в останню чергу. І тільки <laughs> силові тренування, і тільки дефіцит калорій, і тільки правильний розподіл білків, жирів і вуглеводів дасть вам тіло вашої мрії, бо іншого шляху немає. Ви повинні їсти так, щоб ви могли з цим жити, щоб це не було для вас стресом. Тому що якщо ви будете постійно в стресі, якщо ви будете постійно хотіти їсти, якщо ви будете постійно хотіти брати якісь перекуси, ви ніколи так не схуднете. Ви повинні змінити свої звички в їді так, щоб ви наїдались, щоб ви були ситі, енергічні і хотіли жити. І тоді ви, приходячи на тренування і тренуючись силовим способом, підтримуєте свою м'язеву масу і худнете жиром. І тоді ви отримаєте тіло своєї мрії. А супердієти, на яких ви за місяць кидаєте 10 кг, не приведуть ні до чого хорошого. Ви в моменті схуднете, але вже через місяць, через два, через три ви наберете свої кілограми, то й наберете і більше. Бо ви так і не навчилися тримати свою норму <clears throat> білків, жирів і вуглеводів, ви так не навчилися дисципліни, ви так і не навчилися тренуватись для своєї мети.